Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Козеріг на період з 28 серпня по 3 вересня. Роздивляємось, друзі, які картки у вас співпали. Ось ми бачимо корону. Це успіх в роботі, якась завершена вдала справа. Також ось небесне покровительство, ось парасолька. Це також добрий знак. Ось лист або документ, якийсь важливий. Підкова, друзі, вона каже вам, не дивлячись ось тут на розбите серце, що ви щось засмутитесь, ось ці значки, підкова, небесне покровительство і корона, вони дуже сильні і вони кажуть про успіх. Все має бути добре. Ось, друзі, також вам значок Терези. Зберігайте рівновагу, не дивлячись ні на які обставини. Будьте спокійні. Тільки холодний розум може вирішити всі завдання, які вам дісталися. Начебто все, друзі. Прямуємо далі на другий розклад. Подивитися розвиток. Іноді треба мати варіант ще один розвитку подій для того, щоб в випадку щось не виходить, застосувати інший варіант. Коли людина робить добру справу, завжди, завжди хтось знайдеться, хто їй допоможе. Вирішенні. Другий розклад для козерогів.
Ось карта Хрест. Це карта долі. Якесь важливе відбудеться подія. Щось таке важливе на цьому тижні. Ось, друзі, знову ж таки, небесне покровительство другий раз вже вам випадає. А також до нього ось карта Дзвон. Це добра якась звістка, така потужна, масштабна звістка. Та начебто все. Переходимо. Ось, друзі, кохання. З цього розпочався цей розклад. Це дуже важлива карта кохання і ось карта долі. Дивіться, хто шукає собі другу половинку. Можливо, ви її зустрінете саме на цьому тижні. Будьте уважні. Тому що Козеріг завжди зайнятий роботою, йому нема коли зайнятися коханням, пошуком. Третій розклад, друзі. Ось планета Місяць. Це якісь такі невідомі обставини, які можуть вас розхвилювати. То не треба хвилюватися. Ось тут у вас іде знову хрест, карта долі. А також ось хрест, а ось гроші.
Важливо, щось ви будете вирішувати. До речі, вже такий розклад для козерогів нещодавно був. Можливо, ви повернулись до якогось питання, яке вам треба вирішити. Ось вам щось по роботі, або додаткова робота, або переміна місця роботи. Знову дзвон. Це якесь добре сповіщення. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал. Скоро я планую ще нові розклади цікаві на нових картах. Ось, друзі, СОС. Це будьте уважні на якісь події. Ось, друзі, договір. Можливо, це договір, а можливо, це пропонування руки та серця. Ось, одруження. Дуже масштабні такі значки, співпадіння. Ось ця планета Місяць може вам підказувати, що ваша обраниця або обранець буде знак зодіаку Рак, тому що ось цей місяць, він стосується саме цього знаку зодіака. Друзі, зараз ми з вами на картах Мадам Ленорман візьмемо карту застереження для козерогів, а також порада. Порада, друзі, вам треба дочекатися якоїсь звістки, а застереження, карта жінки, вона каже, що якась жінка може вам, як то кажуть, надати невірну інформацію або збити з пантелику, як то кажуть. Ви мали якийсь план, якесь щось хотіли робити, а вона вам скаже ні-ні-ні, і ви відкладете це. Тому що ця карта застереження каже, не дослухайтесь до порад якоїсь жінки, якої саме ви можете саме знати. Хто це? Іноді люди не владіють інформацією такою, як вам треба, і можуть вам нашкодити. А порада – це дочекайтесь якоїсь звістки, вона має бути правильною. Ось так, друзі. Дякую вам за підписки, за лайки. Дякую, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Пропоную подивитися на моєму каналі нові, зовсім нові відео про роботу, фінанси, кохання, а також запитання так або ні. Дякую, друзі. До зустрічі!